Мої вітання усім телеглядачам, а також радіослухачам. Бути донькою чи сином відомого батька, батька-митця – непроста життєва місія, особливо якщо бажаєш пов'язати свій шлях з батьківською справою. Це своєрідні змагання із собою, з батьківськими заслугами і доведення самому собі, перш за все, ну і, звичайно, іншим, що я теж чогось можу, чогось вартий. Можу не претендувати, а хоча б спробувати бути іншим, індивідуальним і від того не гіршим нащадком свого батька і носієм його прізвища. Сьогодні в студії у нас саме донька відомого композитора-корифея української народної пісні Маріанна Гавриш. Вітаємо тебе, Мар'яно.
Добрий день.
От перше питання, саме виходячи із того, про що я щойно сказала. Наскільки важко саме залишатися самобутньою, індивідуальною і все ж таки бути донькою відомого батька? Залишатися десь все ж таки в стіні його здобутків, тому що це постійні порівняння, постійні е, десь е, вишукування якихось е, спільних моментів у творчості. Це насправді важко чи це насправді вигадки?
Я би сказала так, що це є доля того, що важко. Е, Тому що коли ти робиш щось своє, наприклад, е, як я співаю, і я йду до журналістів на радіо, приходжу, і вони в першу чергу дивляться на мене як на дочку Остапа Гавриша. Але в цей же ж момент я мушу їм включити і показати, щоб вони могли оцінити і не один раз прокрутити на догоду там добрих зв'язків з татом, таких дружніх за багато років, чи батьковий авторитет, а навпаки, щоб вони хотіли і сказали, оцінили, о, так, вона добре співає, молодець, і в цьому є потенціал, і не просто це дочка, але ще вона є і особистість. Це дуже важко. А з ранніх шкільних років я себе завжди ототожнювала, як і всі діти. Я ніколи не виділялася, і навіть з друзями чи в чужих якихось інших компаніях я завжди була на рівні всіх. І мене так виховували. І, зрештою, це віра, релігія, і я знала, що я не можу виділятися чимось, не знати, там, хто я є.
Якщо говорити саме про твої ранні роки, про дитинство твоє, ти, я знаю, була також дуже такою затребуваною, затребуваною дівчинкою в плані того, що тебе завжди батьки відправляли на всі можливі секції, фортепіано, образотворче мистецтво і Для мене дивним дуже фактом було, і навіть шокуючим, що ти займалася карате. Це було рішенням батька. Як так? От дівчинка карате і взагалі, як таке сталося?
Мені настільки надоїло вже ті уроки е, музики, <laughs> сольфеджіо, <laughs> фортепіано. Мене постійно не, мене так не склалося в музичній школі, тому що постійно змінювалися вчителі. Я прийшла в перший клас, тільки почала вчитися, вчителька пішла на пенсію. Потім знову щось. І, і я вже ходила і думаю, коли вже цих сім років закінчиться. І карате — це було щось таке світло в кінці тунелю. І всі раділи, тому що це і розвиток, і спорт, і там і мудрі речі розказують, не тільки вчать бойовому мистецтву.
Там філософія своя, своєрідна.
Так. Та я була найменша в групі, але не гірше билася.
От зараз ти можеш рекомендувати ось такий вид зайнятості, ось такий факультатив батькам, які мають доньок саме?
Е,
Що це тобі особисто дало?
Ви знаєте, є такий період е, у школі в дітей, коли е, хлопчики починають бити дівчаток, е, коли дівчатка виростають, ідуть по вулиці, хтось там надбіжить, шапку зніме, кине в сніг або втече. Ну, це є такий вік. І дуже важливо дати дитину вчитися на якоїсь, якомусь бойовому мистецтву. Це не означає, що треба бути забіякою, але навіть для свого фізичного розвитку це дуже корисно для дитини, тому що це є робота над собою в першу чергу. Це вже якийсь є розпорядок денний, ти встаєш, робиш розминку. Це у будь-якому випадку це не зашкодить ніколи.
Дисциплінує все. Угу. А, гаразд, якщо е, взяти цей такий важливий момент, той, що ти зростала е, поміж такої богемності, поміж богеми, е, знамениті люди, знамениті артисти. От коли в тебе настав цей період е, перехідного так званого віку, який починається десь від тринадцяти років, е, як ти е, пережила цей момент? Чи був він в тебе, цей переломний вік, перехідний вік? І чи був присутній тобі максималізм юнацький? І чи не хотілося тобі щось втнути такого, що взагалі не характер, не характерне було би для тебе, як для доньки поважної, відомої людини?
Ну, я би сказала, що я дуже така послушна, слухняна. У мене бабуся виховувала, мама, тато. Я ходила до церкви і навпаки в цей перехідний період я е, пішла на пласт, скаутська організація, і я така стала патріотична людина, я там ходила на всі табори, співала пісні повстанські, була дуже така активістка, і навпаки, у мене цей період чомусь пішов мені в іншу сторону, на користь.
Угу.
<laughs>
Угу. Ну, це дуже-дуже таке вдале поєднання, все ж таки, що співпадає бажане і все ж таки дійсне. Гаразд, якщо говорити далі вже більше про твою самореалізацію, безпосередньо зараз, якщо говорити про сучасний стан речей, про шоу-бізнес, взагалі про прояви молодих співаків себе в тому чи іншому, існує дуже багато талант-шоу. Чи не виникало в тебе такої ідеї і думки послідувати прикладу відомого корифея, також друга твого, проте вже, на жаль, покійного, друга твого батька Назарія Яремчука, Марії, і все ж таки тишком-нишком, не кажучи нікому, хто я і звідки, стати учасницею одного із талант-шоу?
А, ну, ви знаєте, у мене якби є своя трошки лінія, і я ще не готова зараз відповісти на це запитання, але знову ж таки, я, напевно, не буду приховувати, хто я є, тому що е, мій батько композитор. Композиторів не так багато е, в Україні, і я не маю що приховувати. Я, якщо буду йти, я завжди буду казати, хто я є. Я навіть не змінювала своє ім'я, не брала ніякий псевдонім. І я просто не готова зараз сказати, чи я піду на якесь шоу, чи не піду, але все можливо.
Угу. Ну, власне, в контексті, чому мене цікавить це питання, тому щоб от доказати всім, от я така на рівні, на в загально прийнятих правилах от прийшла, так як і всі учасники, і хочу так само без будь-яких от таких привілеїв, якихось поблажок проявити себе. От в цьому саме був би оцей такий плюсовий момент, скажімо так.
Я просто працюю над собою, і я вважаю, що я завоюю тоді публіку, журі, коли я вийду і заспіваю, просто гарно заспіваю, і я їх покорю.
Угу.
І я буду знати, що немає значення ім'я, прізвище, статус.
Угу.
Основне, ти прийшов і ти показав пісню. Ми дуже часто забуваємо, чому ми виходимо на сцену. Більшість е, думають, вийшов на сцену, тебе показали по е, телебаченню, по радіо, почули, і ти вже зірка. Ну, не можна дивитися е, через такий кут. Людина стає зіркою за рахунок визнання, визнання народу. Це напрацьовується роками. Сьогодні бачимо дуже багато зірок, а завтра ми не пам'ятаємо їхніх імен. Це вже, це просто є якесь неправильне трактування от самого цього слова «зірка».
Угу.
Людина, тобто артист, повинен вийти на сцену. Чому?
Принести щось, принести пісню, показати людям, щоб людина вийшла з того залу, чи послухала по радіо, вона зробила для себе якісь висновки, вона е, чимось е, при, при, так, наповнилася, над чимось задумалася, і ця пісня пішла їй навіть на краще.
Наповнилася, полікувала душу десь.
Так, має бути якесь виховання, естетичне виховання.
Тобто я так можу зробити висновок, що ти не надто є прихильницею ось цих от різноманітних талант-шоу, і що ти все ж таки прихильниць, схиляєшся до тої думки, що це десь вигадка, міф, аніж реальність. Тобто пробитись, зачепитись, так, звичайно, десь можна, але це дуже на короткий період часу і суттєво для становлення людини як артиста це нічого не дає.
Це е, нічого не дає. Ми бачимо дуже багато фіналістів. Але зараз ми не можемо навіть згадати, хто в якому сезоні був. Ми не пригадуємо їхніх імен. І не основне вийти, а основне там ще утриматися. Це дуже добре є шоу, це дуже добре для тих, які дійсно мають і таланти, і вони не мають можливості ніде показатися. Це є добра річ.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо людина хоче йти на сцену, це те саме, що, знову ж повторюся, як в попередньому інтерв'ю, як лікар. Якщо він хоче бути професіоналом, він повинен прийти і там же ж бути, втриматися. Це дуже важко, це не кожен може. Це, напевно, і дар має бути від Бога, щоб отак от ти став артистом.
Десь я собі, Мар'яно, зараз е, припускаю, що ти готуєш е, щось абсолютно своє, індивідуальне, самобутнє. Це правда? Ти працюєш над своїм сольним проектом, отак от, якщо говорити про такі ширші масштаби?
Так, я готую такі пісні. Деякі демо-версії я вже віднесла на деякі радіостанції еф ем. Мені зараз я веду переговори, но дискусійні такі, бо мені хочуть доказати, що це не є формат, і це не традиційна естрада, це не поп.
Формат, так?
Вони ще не можуть сказати, що це, але і, і вагаються брати чи не брати. Але це тільки демо. І я напрацьовую, тому це буде щось своєрідне, тому що повторюватися я не дуже би хотіла.
Ну, трішечки, якщо більш все ж таки конкретизувати. Що ми можемо очікувати від Мар'яни Гавриш? От якого саме прояву неординарності, несхожості? Ну, що це буде?
Е, я скажу так, це буде поєднання популярної музики з елементами року, з претензіями на рок і з елементами е, трошки гуцульського фольку.
Угу. Угу. Угу.
І образ цієї співачки, він такий буде ненав'язливий і не зовсім красивої дівчинки, а більш такої наглої, наглої, ну, так, такої маленької, але культурної, все в межах рамках.
Угу. Нахаби. Такої делікатної нахаби, <laughs> скажімо так. Так, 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 так. Угу. Гаразд, трішечки тепер поговоримо про тебе як про продюсера. Тобто ти продюсуєш, іншими словами, створюєш Музика і лід, феєричне шоу, саме ти є повністю від А до Я постановником всього цього, організатором. От що конкретно, чим ти конкретно займаєшся?
Ой.
Від найменшого до найбільшого. <laughs> Можу собі припустити, що це надзвичайна така масштабна праця, робота.
Ем, так, е, м, перше я е, формую е, задум, як би воно це все мало виглядати.
Угу.
Е, Хто має виступати, й- тобто фігуристи, артисти, як це має виглядати, де має бути сцена, де лід. Ну, я це собі просто малюю образи.
Угу, угу.
Е, Потім я працюю над е, конкретною вже реалізацією цього проекту.
Угу.
Е, Тато більше веде лінію творчу, він спілкується з артистами, я більше з фігуристами.
Угу. Угу.
І далі ми працюємо над піснями, підбираємо твори, робимо постановки. Е, Я вже е, на цьому етапі е, веду роботу на такому організаційному рівні, де ми це будемо проводити, як е, реалізація квитків, е, рекламна діяльність і так далі. І зводиться все до того, е, що ми маємо якийсь е, результат.
Саме продюсуванням ти займаєшся, а пошуком і залученням спонсорів так само це ти ведеш цю роботу?
Е, Трохи я, трохи батько, але от це разом, тому що десь і потрібен і його авторитет, а десь і моя, скажімо, і професійність.
От як тобі вдається поєднувати і творчість, і саме ті питання, які безпосередньо стосуються тих чи інших організаторських моментів, що стосуються саме постановки, і от такі конкретні, де потрібно конкретні вже знання мати, оперувати ними, що стосується комерції?
Це насправді так важко. Це е, людина якби роздвоюється. Е, Ти зранку до вечора працюєш е, як якимось організатором, е, якоюсь діловою людиною, ходиш в різні е, установи, спілкуєшся діловою мовою, ввечері приходиш і тобі треба ще з- позайматися, тобі треба щось подумати. І тут така має бути переключка, і це так важко, це дуже важко, тому що це така грань, і ти розумієш, що ти можеш десь і загубитися.
Так, так, так. Дуже тонка грань.
І приходить такий період, і ти думаєш, ти місяць працюєш над організацією якогось проекту, якогось концерту, але ти не працюєш над собою.
Угу.
І потім е, треба все наздоганяти. Ну, це дуже важко, але, знову ж таки, мені це подобається. Я можу, так, я можу працювати двадцять чотири години на добу. Я зранку йду по справах, по всіх, е, що стосується там організації, концерту. Ввечері приходжу, я можу займатися до другої години, до третьої, правда, бідні сусіди, ну, вже.
Ну, ти, ти трудоголік, можна сказати.
Прошу?
Ти трудоголік.
Трудоголік, так.
Але от знаєш, дуже все ж таки це важко бути трудоголіком без стресів. І саме в тому, чим ти займаєшся, продюсуванням саме от проекту «Музика і лід» такого масштабного, це ж іде спілкування все одно з людьми, робота з людьми, а кожен із них має своє бачення, своє якесь ем, висловлювання щодо того чи іншого, навіть якщо говорити про е, деталі. Ну, це важко. Як тобі це вдається, от цього консенсусу завжди досягати і цього компромісу?
На початку я це всім дуже переймалася. Кожне було сказано будь-ким, це було для мене дуже, я брала це дуже близько. А зараз я як фільтрую інформацію.
Угу.
Це мені треба, це мені не треба. І, звичайно, що культурно спілкуючись з людьми, ти даєш їм зрозуміти, чи вони говорять це доцільно, чи вони просто висловили свою думку. Але коли йде робота, саме процес роботи, дуже, дуже важливо, коли працюють з тобою професіонали.
Угу.
Тоді ти не маєш ніяких дискусій непотрібних, ви спілкуєтеся однією мовою, і від того є певний результат.
Угу. Угу. Е, а якщо все ж таки е, стаються конфлікти, ну тому що без них нікуди, е, як тобі вдається е, це все згладити? І все ж таки, чи можна тебе назвати конфліктною людиною?
М, Ну, ні, я дуже компромісна і навіть занадто компромісна людина. Це мені навіть говорять е, мої друзі, кажуть, такою бути не можна. Але конфлікти, знаєте, немає таких ситуацій, щоб вони не вирішувалися.
Угу.
Є навіть е, безвихідь, але все одно є з того певні якісь варіанти, що ми можемо обрати і щось зробити. От у нас була технічна нарада перед концертом у Палаці спорту, зібралися всі служби і не прийшов головний режисер.
Угу.
Я розумію, що всі питання якби до нього, і тут нікого не залишається, тільки я. А що це таке? Це п'ятдесят чоловік різних з різних служб, і вони мають до мене якісь запитання. Я перший раз з цим стикаюся, я не знаю, що їм відповідати. Я просто... І я розумію, що все, зараз буде зрив, а післязавтра концерт, що мені робити? І тут і телебачення, там, і сценічне обладнання, е, і, і різні фірми, і служба охорони, і всі.
Відповідальність просто колосальна.
Відповідальність, я вперше в житті сиджу, а режисера ще немає, тому що там були деякі питання до нього спочатку, а потім вже і до мене. І всі так чекають, і, директ, і там організатори з Палацу спорту, і дивляться на мене, як це все робити. Я просто не знала, як, як викрутитися, я кажу, ви знаєте, Я молода, кажу, перший раз стикнулася з такою роботою, тому я би хотіла, щоб ми всі разом зараз спільними зусиллями вирішили всі наші питання і попрацювали. І ви знаєте, таке було, такий був результат з того.
Угу.
Всі дорослі дядьки, там, тітки, вони кожен почав брати ініціативу в свої руки і так. Значить, у мене питання, там, наприклад, по сцені там, чи по леду, і почали говорити той, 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 і вже так якось склалося групова така команда, і вже не було, не було ніякого конфлікту, тому що на початку це було дуже все напружено.
Угу.
І я таки пройшла бойове хрещення, ну, тепер я вже буду знати, але, знову ж таки, кожна робота, вона е, пізнається через практику.
Ось така от вона компромісна і самобутня, і досить така сильна особистість. Саме особистість Маріанни Гавриш, яка сьогодні є гостею нашої студії, співачка, продюсер, а також донька відомого композитора Остапа Гавриша. І саме сьогодні ми з нею спілкуємося. Це для тих глядачів, які щойно до нас доєдналися. Продовжуємо. Мар'янко, ще мене цікавить, якими ти займаєшся іншими проектами. Що ти продюсуєш? А в одному із інтерв'ю я вичитала таку інформацію, що ти займаєшся і власним продюсуванням, і продюсуванням кількох проєктів, а ще організовуєш різні молодіжні вечірки. Що воно таке?
Деколи ми робимо такі проекти тематичні. Наприклад, навесні ми робили таку святкову вечірку «Подаруй мамі свято». Це проходило у Києві, у Центрі культури і мистецтв ес бе у. Ми запросили матерів відомих людей або матерів, які прославилися не тільки, ну, скажімо, не, мат, не тільки матір героїня, але мати, яка має якесь і соціальну таку велику навантаження, реалізацію. Це було дуже цікаво, і концерт, і нагородження, і спілкування з цими людьми. Наприклад, у нас гостем була і Марія Влад, вона і мати, і письменниця, і поет, і громадський діяч, і водночас і військовий, навіть журналіст. І було цікаво дуже поспілкуватися, послухати, як вдавалося, все ж таки це є жінка. А різні проекти і, скажімо, <clears throat> такий був у нас класична вечірка, ми проводили, у нас був гостем народний артист України Фемій Мустафаєв. В антракті гості пригощалися бокалом шампанським, це було щось дуже цікаво, тому що ми привикли ходити на концерти, концерт відбули і пішли, а ми зробили таку, трошки додаємо щось нового. А щодо...
В якомусь такому, якщо я правильно розумію, інтерактивному більше форматі.
Так, так.
Угу.
Тому що люди зараз або ходять масово, або ходять дуже мало. І треба їх зацікавлювати, щоб їх приходило і більше, але щоб вони Ну, від традиці-, від традиції починають відходити, шукають нових якихось форм.
Угу. Угу.
І тому доводиться щось видумувати, придумувати, що робити, як робити, скажімо, навіть оця музика і лід, люди йдуть і на концерт, але водночас дивляться і фігурне катання, і причому фігурне катання кращих спортсменів України і Європи.
Угу, угу.
І це заохочує, і йдуть і різного віку, від маленького до великого. Батьки беруть своїх дітей, старші йдуть дивитися, кого вони там пам'ятали ще в своїх роках. От, наприклад, під мою пісню «Ожини» танцював відомий чемпіон Європи, призер світових змагань В'ячеслав Загороднюк.
Угу.
Старше покоління добре пам'ятає той, ті роки, коли він був переможцем. Зараз він старший, в Лос-Анджелесі працює, але в чудовій формі. І в минулому році він якраз брав участь у нас «Музика еліт».
Ну, доречно буде зараз сказати, Мар'яно, що все ж таки концерт перенесено, шоу перенесено у зв'язку з політичною ситуацією.
Так, так.
Це вже конкретна відома дата чи ще ні? Не на визначений термін.
Е, ми би хотіли, щоб це був лютий місяць, е, но бачимо, яка ситуація у нас на дворі, е, що робиться, і хотілося, щоб люди прийшли і відчували свято, щоб в них було свято і спокій на душі, і щоб це було, і, знаєте, передавалося в залі.
Угу. Угу. Угу, угу, угу. Ну, можливо, ось саме шоу «Музика еліт» це буде тим ось відзначенням тріумфу нашої державності, нашого народу, і там дійсно люди зможуть відпочити душевно. Ти особисто підтримуєш ось якось Майдан, все те, що відбувається, долучаєшся чи все ж таки займаєш позицію спостерігача? Тим не менше, вболіваючи за все, що відбувається.
Ви знаєте, я завтра поїду до Києва, і я піду до народу. Я піду. І я не можу спостерігати спокійно, коли е, наших людей б'ють, коли вони зникають, коли б'ють молодих людей, жінок. Я вважаю це неправильно. І як би там не було, яка би не була влада, але є та межа, яку не можна переступати. І, звичайно, що я з народом, тому що куди мені без людей? І для чого мені тоді і співати, для чого мені і творити, для чого мені це все організовувати, якщо я не буду з людьми. І дуже прикро, що в нас так в Україні все складається. І так боляче, боляче, що це дивиться весь світ. І як українці наші зараз за кордоном бачать ці всі картини по телевізору, і з яким вони болем це все сприймають і дивляться, як їхніх дітей там тлумлять. Це, це печально. Я не знаю, чим це все закінчиться, але я прошу Бога, щоб все було мирно і, і Бог, можливо, якось змилосердиться над нашим українським народом і скаже, як нам поступити, як нам мудро бути, щоб не було більше такого і нарешті ми жили вільно і нормально в нашій країні.
Ну, як би там не було і як би не банально це звучало, все одно все, що не робиться, на краще. І саме я вважаю особисто, що якщо є так, значить воно так має бути, і значить воно для чогось потрібно. От, Мар'яна, також, якщо говорити про конкретні якісь дії твої, от як конкретно ти будеш підтримувати е, наш народ і взагалі оцю всю ситуацію як співачка, як е, творча людина? От, приміром, Руслана заявила на Майдані, що вона спалить себе. Спалить, якщо все ж таки не вдасться здобути те, про що говорить народ. От на що ти осмілишся?
Ну, я не готова, напевно, піти на такі ще кроки. Звичайно, заради рідної країни має бути якийсь і героїзм. У мене всі діди, вони боролися за Україну, відстоювали її, і в радянські часи також відстоювали. І тато у мене такий був патріот України. Я піду на Майдан і я буду з людьми, напевно, якщо вдасться, то я виступлю перед народом, виконую кілька пісень. Я думаю, що в цьому не буде якихось і проблем. І я думаю, моє слово, моє слово на сцені, воно також буде якоюсь користю.
Гаразд, Мар'яно, і все ж таки наша зустріч сьогодні вже потихеньку добігає до завершення. Хотілося б завершити з огляду на те, в якому ми часі зараз перебуваємо, в якій ситуації в державі. Хотілося б тебе спитати, от як саме ти бачиш оцю любов до батьківщини? Що воно таке і як треба любити? Що треба просто робити, як любити свою батьківщину? От конкретно в чому це має проявлятися?
Ви знаєте, треба жити чесно. Треба жити чесно по відношенню до своєї роботи, до своїх колег, до своїх рідних, друзів. І найперше робити свою професійну, якби, діяльність спрямовувати в чесне, правдиве русло. Коли ми перестанемо дурити один одного, обкрадати один одного, щось хитрувати, тоді буде у нас патріотизм. Но якщо ми будемо казати «Слава Україні» і закривати на ключ криницю і не пускати сусіда до води, то це ніякий не героїзм, це ніякий не патріот, не патріотизм, це не приведе Україну ні до чого.
Україну потрібно будувати і починати із себе. І тоді буде у нас якийсь прогрес. Бо інакше я не знаю. Добре, що зараз люди вийшли на Майдан. Добре, що всі так піднялися. Але ж е, на цьому все не закінчиться. І тому, відповідаючи на ваше запитання, я знову повторюся, потрібно бути чесним. Коли ми будемо чесним у своїй роботі, тоді буде із того результат.
Гаразд, Мар'яна, дуже така життєстверджуюча відповідь і дійсно, я думаю, зразок і взірець для молодих людей від молодої ж людини. І наостанок, сто секунд откровення від Маріанни Гавриш. Що би ти хотіла наостанок сказати нашим телеглядачам і радіослухачам?
Для всіх шанувальників телерадіокомпанії «Раї» я хочу побажати у новому році, дві тисячі чотирнадцятому, міцного здоров'я, успіхів, успіхів у роботі, розкриття вашого творчого потенціалу. Хто щось не зрозумів, хай шукає, обов'язково для себе відкриє нові істини. І ніколи не падаємо духом. Тримаємося, тримаємося разом, любімо один одного, і буде у нас усе добре.
Ось так от завершується сьогоднішня наша програма, і гостею моєю сьогодні була молода, талановита, мудра і енергійна Маріанна Гавриш, співачка, продюсер, а також донька свого батька Остапа Гавриша. До нових зустрічей!